Доброго дня! Сьогодні у мене дві посилочки, дві закупочки. Готуємося до весни. Я купила жоржини, дуже класні. Дуже хотіла багато кольорів, але вийшло небагато. Дивлюся, геть гарно оброблені, сухенькі, напевно, вони ще якось і їх кропили, обробляли і мили. Чистенькі, гарненькі такі. Єдине, що я вже, коли мені відправили, вже почала, думаю, зайду, роздрукую, які хоч кольори вже мені прийшли. А то замовляєш, але ж приходять не завжди всі, там при упакуванні, може, якихось і не будь. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сортів. Да, вже немає. Так, ось я собі роздрукувала, які я позаказувала. Дві біленькі. Так, Евеліна і Тлав, червоненька Black Touch, розовенька і ще одна червоненька. Але тут не всі сорта. Бо, думаю, зайду, ще раз перевірю на сайт, які, які там ще сорта, але вже, я так поняла, як розпродають, то їх і прибирають. Але нічого. Буду цвісти, буду дивитися. Дуже класні. Мені подобаються, але я ще не вмію так відрізати. Я собі відрізала, ділила. Це треба, напевно, ще навчитися, дивитися, як, як воно пустить з такого. У мене завжди такі масивні бульби, я їх так і саджу такими. Буває, розділяю, але такими все рівно, навіть якщо поділки є, то крупними, такими маленькими я не відділяю. Ну, все, буду дивитися, вони трошки попроростають у березні-квітні, тоді переглянемо. Наступна в мене посилочка фіалочки. З фіалочок посилочка невеличка, але багато сортів я заказала. Ну, не знаю, тридцять, може трошки більше. Це торф для фіалок. Не буду я його п'ять літрів. А от фіалочки упаковані гарно. Буду розбирати по сортах. Одною рукою незручно все витягувати, але коли дуже люблю замовляти посилки і отримувати, не знаю, це якась ще з дитинства, напевно, така. Так, це я замовила сто зіп-пакетиків. Можна було.
Так. Щоб було дешевше, я спробувала замовити листа. Листки. В тому році я замовила тридцять, тридцять чи п'ятдесят, щось теж таке. І вони всі прийнялися. Я була дуже задоволена. Саме погане, що літом, чим було жарко, не, не знаю, щось їм не сподобалося, і це єдина проблема. Залишилося, напевно, шість сортів. Але я все рівно не здаюся і знову замовила, і буду навчатися, слідкувати, що було не так. Ват Звіздочот, ен ка Мерсі, кольоровий сон. Замовила всі махрові. Може, там декілька тільки таких сортів, а так всі махрові. Минулого разу я укорінювала не в зіп-пакетах, чомусь в мене не виходить в зіп-пакетах укорінювати, хоча бачила, що укорінюють. Накривала тепличку, і всі прийнялися, всі, всім було класно, бачу, упаковано дуже якісно, якісно, класно. І всі, щоб швиденько не розбирати. Це у мене сьогодні буде такий вечір саджання. Це я буду... Це вже приїхала чотири години вечора, поки я все порозбираю, пофасую. Це буду півночі їх ще садити. Щоб все було красиво. Так, але в мене було таке, що заказ замовляли і дітки. Зараз, до речі, фіалки не дешеві, навіть листочки по тридцять, по тридцять п'ять гривень, я дивлюся, по двадцять п'ять гривень. Я знайшла, перешерстила трохи інтернет і по п'ятнадцять гривень листочки, щоб недорого. Це все укорінення. А укорінення то да, укорінення то по тридцять. Зараз швиденько я розберу, потім ще дознімаю. Так, розклала вже двадцять два листочки і укорінені дітки фіалочок вісім штучок. Ось такі вони прийшли гарні, здоровенькі, дивлюся, дуже класні, маленькі. Аліна Органза, Оптімара Міленіо. Ну, класні, мені подобається. Я вже роздивилася гарненько. Кожен цей, когось більше наросло діток, когось менше. Дуже такі цікаві. Трошки прим'ялися, такі якось пережили пересилочку важкувато. Будемо дивитися. Працювати, вчитися, вчитися, навчатися, працювати. Дякую вам за перегляди.
Пішла я садити свої красуні. Вже висадила всі свої фіалочки, листочки. Вийшло у мене тридцять три листочки, деяких по два сорта. Дуже приємно. І ось такі вже поставила, були вже укорінені дітки, поставила, і два ось так накрила. Хай укорінюються. Це дві мої, спробую укорінити так, без плівки, подивимося, що воно буде. А так дуже гарні фіалочки, будемо чекати діточок через місяць. Подивимося, що у нас вийде.